Так у світі повелося, що російські скріпоносці, які воюють проти гендерно-нейтральних туалетів і ЛГБТ-екстремізму, коли попадають на фронт, першим ділом гатять друг друга в дупи.
Кинули в яму и грозятся изнасиловать, если он не пойдет в очередной штурм.
Сплотимся еще больше.
Інтернет заповнює великоросійське окопне порно, ми його дивитися, звісно, не будемо. Зате можемо послухати розповіді очевидців.
Они потом заставляют совокупляться. Сидят, смотрят на это, ржут, писают сверху на них.
Работайте, братья.
Русські вітязі, проклинаючи бездуховну гейропу, сладострастно розповідають, як би вони анально карали сладеньких піндосів по-всякому. Ну, воно і понятно. Настоящий суровый русский мужской секс без вот этого всякого западного гейства. О!
Как сообщает ИМА Пресс, в Нижегородском Кремле действует публичный дом для геев. Всего за 300 рублей любой желающий сможет снять для сексуальных утех нижегородского солдата.
Стыдно за Россию.
Але ми поговоримо про ідеологів руського міра, патріархів гетеросечества, про корпус вартових сексуальної контрреволюції російських пропагандистів і воєнкорів. До речі, незрозуміло, чому вони називають себе воєнкорами. Якщо замість війни у них СВО, тоді вже правильно казати свінокори. От почнемо розповідь про одного такого кримського свінокора, який заради переходу в великороси став куколдом. Я от, до речі, думав, чи називати їх імена, бо з одного боку, для чого всю цю мразоту рекламувати лишній раз. З іншого, русське отечество повинно знати своїх героїв. Ну, а з третього боку, йому ж подобається приниження.
Приношу перед подразделением Ахмат свои извинения.
Ахмат сила.
Воно від цієї слави ще й збуджується. Воно ще й кайфоне, дасть струю в рейтузи. Ну, ладно, один раз можна і прорекламувати. Є такий кримський свінокор Романов.
Друзья, Романов в гостях у подразделения Ахмат.
Соболезнования.
Великий любитель посидіть в кріслі і подивитися, як якісь мужики гатять його благовірною во всі міста бойової слави. По зрозумілим причинам не можу в ютубі навести пруфи, але тут і фоточки є, лежить, значить, жонушка, ноги рогаткою, так сказать, родная гавань во всей красе, в пешей доступности, прямо на супружеском ложе.
Непосредственно на линии соприкосновения.
В сей час свинокор Романов строчить свій телеграм-канал скрепоносные тексты, як победоносная русская армия побеждает бездуховный Запад. Народ-богоносец, пише Романов, скоро наведе порядок в этом логове извращенцев и сатанистов. Ну, я як м'якотілий ліберал не маю ніяких питань до способу, як Романову проводити свій особистий час. Тим більше, Дядя несе радість в широкі кримські маси. Ребята довольні,
Ребята не жалеют.
хвалять, рекомендують простую русскую женщину Романова.
Работает активно.
Але лицемірство руського міра, звісно, зашкалює. Тут вони бомблять міста за православ'я і духовність, а самі закатують оргії, перед якими голі вечеринки Кіркорова – це взагалі дитячі забавки.
Зашел не в ту дверь.
Скільки разів мужики зайшли не в ту дверь жінці Романова, можемо лише здогадуватися.
Все подразделения «Ахмат» показывают отличные результаты.
Сподіваюсь, чоловік залишився задоволений. Але свінокора Романова за такий секс-екстремізм по нинішнім нем'яким російським законам повинні самого відгатить в туза перед строєм. Розумієте, в русском мірі там дуже складний сексуальний лор. Ручкаться зі свінокором Романовим окопним орком – це зашквар. Але спустить з нього штани і прочистить димоход вважається цілком нормальним.
Даем на всех фронтах жару.
Не здивуюся, якщо його женщина з задоволенням сяде поряд подивитися, як благовірного мікрокредитні великороси в бліндажі пустять по кругу. Ну, бо, як то кажуть, муж і жена – одна сатана. Зараз прийшла в голову ще одна блискуча думка. От Романов, от стопудов перекрасився, поміняв фамілію, коли от это в родную гавань приплив. Щось мені підказує, що справжня фамілія в нього була якийсь там Поросенко, Свинарчук, ну, в кращому випадку Кабанов. Ну ні, надо що то як імперська сім'я Романов. Бляха, такі смішні. Ще одна сімейна драма ще більшого накалу розверзлася у іншого російського пропагандиста Юри Подоляки. Не плутати з радником Офісу президента Подоляком.
Юрий Подоляка с начала спецоперации стал самым популярным блогером.
Здрасте, Юрий.
Наш герой відомий своїми самими безумними в зет-клоповнику сводками. От всі звикли, що свинокори просто брешуть. Але цей дрищі просто паралельною реальністю. Уже 100 тисяч разів взяв Київ і от-от омиє лапті в Ла-Манші.
Человек, которого можно по праву назвать одним из главных экспертных голосов.
В студии военный политический обозреватель.
Блогер-миллионник, известный журналист, в том числе военный журналист.
Военный эксперт. Правильно?
Нет, неправильно.
Ну а Подоляка сидит глубоко в тылу, нос на фронт не сует и рассказывает о стратегических операциях. Вот, при этом сочиняя на ходу от себя.
За такі от фентезі сводки з підмосковного фронту, де і окопався наш свинокор, Подоляку навіть потрогав особисто цар під час спеціальної медійної операції, коли Владимир Владимирович доповідав вірним свинокорам про ситуацію на фронті, а ті подобострастно, значить, конспектували сурову окопну правду в свої блокнотики, щоб потім Поїхати до траншейних ванюшок і відчитати їх за те, що вони прокляті брешуть наверх своїм командирам. Слава Богу, є Владимир Владимирович, який може розказати реальну обстановку. Так Юра здійснив свою малоросійську мрію лізнуть черевички аж в самой царице, в самом сердце красавицы Москвы. Щоб здійснити цю мрію, Юра був змушений кинути дружину і сина інваліда в рідній Сумщині і перебратися на чужбіну в миролюбиву Росіюшку.
Подоляк Юрій є тут такий? Каже, що його нема давно вже, він уїхав.
Коло мене, коло уточкиної Юльки живе. Хлопчик у неї інвалід.
Нічим він їй не допомагав. Він як уїхав в Москву, там знайшов собі другу жінку.
Як то кажуть, душой я с вами, мои родненькие, родные кровинушки под бомбами в Сумском селе. Ну, а телом, к сожалению, в подмосковном особняке.
И я хочу провести вам мини-экскурсию.
Помни, сына, мое последнее отцовское наставление. Не в деньгах счастье. Ну і на прощання дав с носка в пятачок, щоб батю не забув. Русский мир.
У него методы воспитания были очень жесткие, поэтому ему влетало. Несмотря на то, что даже он был с инвалидностью. Я сейчас спрашиваю взрослую дочь и говорю, ну вот он тебя бил, говорю, до такой степени у нее засело уже, что папа должен бить, или это правильно? Он даже во многих своих роликах говорил уж, как он заботится о своих детях, как он любит их.
Були потужні відносини.
Ні, звісно, рідного сина новоспечений великорос не забув. Час від часу дзвонив і обіцяв переїбать лопатой.
Я звонила ему, говорю, ты понимаешь, что случилось с ребенком? Ему ставят такой диагноз. Он сказал, что я ему вылечу лопатой.
Пропагандон, який за роки війни заробив сотні мільйонів длинних інфляційних рублей з російського бюджету за свою блискучу воєнну експертизу, дітям не дав ні копійки. Пообіцяв тільки вломить по хребту. Ну, по-русски, все як у дідов. Я вже мовчу, як сам Подоляка хвастався, що з одного тільки Ютубу за один тільки 22-й рік заробив більше 100 тисяч проклятих вражеських доларів. Тьфу!
Так вот, этот дом я посвящаю глупости американцев, потому что на их деньги, на те деньги, которые они платили за то, что я мочил их как только мог, и причем мочил успешно, этот дом и был построен. На момент заключения акта купли-продажи земельного участка на ютубе я уже заработал порядка 40 тысяч долларов. Ну и, соответственно, посчитав все доходы, которые я получал до апреля месяца включительно, мы можем выйти на цифру примерно 220 тысяч долларов.
А сину інваліду тільки лопатою по спині. Русский мир, пасконний, настоящий. Отак от папаня бив-бив дітей-інвалідів, потім плюнув на все це діло і укатив в любимую Росіюшку. Став там воєнним експертом і почав закликати миролюбивого Владимира Владимировича Утюжить рідну Сумщину ракетами і дронами, щоб родные кровинушки нюхнули пороху.
И я думаю, что если испытывали охотник, то на Сумском направлении это самое правильное направление, потому что все-таки там боевых активных действий нет, соответственно, можно проводить испытания, но в условиях, приближенных к боевым.
Ну, а если сыну-инвалиду на голову бомба прилетить, так вообще ж красота. Русский мир. Мир злоби, ненависті, людоїдства, людожерства, просто орків, які пожирають своїх дітей. До речі, ви спитаєте, а звідки ця інфа про скріпоносного кримського куколда взялась? Про воєнного експерта з Сумщини, який просить Путіна розбомбить його сина-інваліда, бо сам, бачите, увы, не встиг добить лопатою. А злив цю інфу інший переносчик руського шизоміра, педофіл Толік
Шарий. Против него буквально на днях возобновлено уголовное дело по статье 156 Криминального кодекса Украины о, ну, вообще, если коротко, это о растлении несовершеннолетних, о педофилии.
У випадку Подоляки відправив в рідне село воєнного експерта свого чоловічка, аби розоблачить горе папашу, який кинув сім'ю і втік з України. Шарій добре знає, про що говорить, бо сам кинув свою дружину з однорічною донькою і втік з України. А вже за кордоном знайшов собі нову пасію. Ну а у випадку Романова провів справжню осінт-верифікацію по добре знайомим Шарію сайтам з перчинкою.
На какие группы подписан господин Романов. И здесь мы без труда находим: поделиться с женой, жену трахают при тебе, твоя жена и незнакомец.
Але тут виникає логічне питання: а чого нам вірить Шарію, ну цьому штопаному ФСБшному зливному медіабачку, там де проби нема ставить? А я скажу, що в даному випадку, в цій внутрішньовидовій боротьбі глистоношів руського міра, ми маємо з задоволенням слухати все, що Шарій розказує про свінокора Романова, і що Романов розказує про Шарія і про Подоляку, і що Подоляка розказує про них обох. В цьому випадку треба послуговуватися принципом СДД.
Что такое СДД? Сожрите друг друга.
Правильне питання інше: а чого Кулій відкрив Friendly Fire по своїм? Тут, звичайно, винуваті самі тупі свинокори. Ви ж бачите, як навіть на офіційному РосТВ старі великороси знущаються зі зрадників, які втекли з України, вирядилися в хохлів і пробують пристроїтись до корита. А їх москвичі лише обісцюють.
Слышь ты, тварь, ты что здесь делаешь? Пошла вон к себе, к своему паспорту, пока тебя не посадили. Не смей открывать свой грязный хохник.
на великую русскую армию и нашего главкома.
Для них в Росії нічого, крім презирства, не заготовлено, і нічого іншого вони не дождуться. От і русські свінокори іздіваються над Толіком, бо він для них хахліна мразотна перебіжчик. Таких не вважають, а Толіка це дуже обіжає.
Выдумывают какую-то дичь про секс с собаками.
Ну от, наприклад, в колі усіх російських свинокорів існує консенсус, що Шарій трахає собак.
Обстановка в ТикТоке. Некоглай залетел на стрим к Шарию, требуя пояснить за слова про собачку.
Первое слово. Вы обещали собаку. Вы ее не вы, как я понимаю.
И начался сущий кошмар.
Самого Толіка це дуже обіжає, він страшно нервничає, що в який паблік він не залізе, скрізь його звуть собакоєбом. А все тому, що існує консенсус, що сам Шарій публічно пообіцяв совокупитися зі своїм псом, якщо Пригожин захопить Бахмут.
Про секс с собаками. Анатолий, а к чему эти публикации?
Сам же Шарий опровергает оригинальные скриншоты и заявляет, что это все фотошоп.
Не знаю, чим зрештою закінчилася ця обіцянка, але впевнений, що Романов би все віддав, аби на це подивитися. Але я б не хотів тут уходити в домисли, бо наше відео лише про факти. А серед фактів маємо заяву сестри Шарія, що Толік практикуючий педофіл.
И потом же после освобождения он с Ольгой Бондаренко переехал к нам жить. Сюда, в мою квартиру, в Алакмаре. Стала жаловаться моя дочь. Она говорит, что Толик предлагал моим подружкам пофотографироваться. Я говорю, ну и что? Ну нет, он предлагал в купальниках, а потом попросил только в трусиках. Потом пришла ко мне мама девочки знакомой и говорит, вы знаете, мне рассказала дочь, что у вас есть фотограф, и он хотел сделать фотошоп с моей дочерью, но предложил ей сделать, как вроде бы она большая порнозвезда. Ну и вот после этого я сказала, знаешь что, дорогой мой брат, у меня здесь дети, у меня куча соседей, у меня вообще-то хорошая репутация здесь в моем районе и в городе. Давайте-ка собирайте вещи и улетывайте вместе со своей Олей.
У меня в семье царят семейные ценности, традиционные.
От через ці звинувачення в педофілії сімейка й почала судитися. Не знаю, чи обіцяв Шарій трахнуть свою собаку, якщо програє цей суд, але потім взявся судитися уже з Фейгіним, доводячи, що дітей не розтлівав. От тягнеться за Шарієм по життю такий шлейф реноме сексуального девіанта. Доводиться роками по судам бігати, щоб це спростувати. Мабуть, співпадіння якесь.
Совпадение? Не думаю.
Зверніть увагу, що всі троє героїв сьогоднішньої оповідки – колишні українці, які свідомо вибрали шлях стати хохлами на потіху великоросам.
І тут постає питання: це збочинці і моральні уроди обирають русский мир? Чи все-таки русский мир робить з людей збочинців і моральних уродів?
Он вернулся домой в Кировскую область и с особой жестокостью убил 85-летнюю Юлию Буйских. Он изнасиловал женщину и зарубил ее топором. Заключил контракт с Минобороны и вновь уехал на войну.
Коротше кажучи, якщо відео збере якісь перегляди, то можна буде випустити другу частину, де розказати уже про потомственних мікрокредитних великоросів, старих москвачів, які в боротьбі за русські скрєпи не пропускають ні одної чоловічої задниці.
А вот и солдаты.
Привет.
Скучаешь?
Скучаю.
А здесь служишь?
Здесь.
Кушать хочешь?
Покушал бы.
А что умеешь?
Да все умею, только без жескача.
Сколько за ночь хочешь?
Да, рублей 500. Только я на ночь останусь, а то казарму так возвращаться ночью.
То, что это для плебса демонстрируется, домострой, вот это как бы это святость какая-то, там вот эти традиции, русский мир, это для дураков. Вот русский дурак, он должен вот это все глотать. А сами они живут совсем вообще по-другому, чтобы это было понятно. Вообще другой мир, другая жизнь. В другом грехопадении, я бы сказал, находится. Не снившемся ни одному ЛГБТ. Они такое, как я много раз говорю, не торопитесь, я записываю, как вы это делаете. Там такое творится, понимаете?
А на сьогодні наша оповідочка все. Така от вам цікавиночка про русский мир.
Вот так вот у нас приходят ребята с войны. Ну, накакал, написал, закурил сигарету, пытался.
Друзья, Романов противника до конца, соответственно, войны мы с Курской области не выкурим. Просто не выкурим. То есть это все останется у нас до конца войны. Как-то так, Романов, двигаемся дальше.